Ну і, в принципі, люди, бійці після зустрічі з нашими мобільними групами, як правило, задоволені і не шкодують, що витратили час, тому що зазвичай, коли, от, знову ж таки, в армії це ж відбувається все по наказам, так, сьогодні у нас на дев'яту годину ранку, щоб всі...
Лідер гурту The ВЙО.
Ні-ні-ні, ну там концерт, отак це, я думаю, виглядає, щоб всі були. Та, пане командир, мені постиратися, та я тільки після виходу, тільки повернувся, мені поспати, та мені треба там дружині позвонити. Ну, це зазвичай. І є люди, які продавлюють цю історію, лишаються вдома, але пацани, коли повертаються з зустрічі, показують відеозаписи того, що відбувалося, всі починають сваритися, що ви мені, типу, чого ви мене залишили вдома, чого ви мене не покликали. Ми з цим також стикаємося просто, ну, що, що зустрічі є такі люди, яким треба попратися. Ні, зрозуміло, треба і попратися, так, але, ну, ми чотири роки, власне, ну, типу, є на цей час, а такі події яскраві, емоційні е- сплески, вони дуже потрібні, тому що, в принципі, е- музика, мистецтво – це ж такий ключ десь до підсвідомості, а за війну люди забувають про емоції.
Ну, це по.
Емоції на війні взагалі, в принципі, не потрібно, треба холодний розрахунок, тверда рука. Але емоційне життя, воно нікуди не дівається, все рівно його, з ним теж треба працювати. І от якби за рахунок мистецтва це можна зробити швидко, зжато, ми там за годинку даємо хлопцям те, що вони недоотримували там протягом року.